другого червня благодійна організація «Запорізький обласний благодійний фонд «Маріам» разом з адміністрацією парку культури та відпочинку імені Горького провели свято для дітей-сиріт. Цей захід був приурочений до Міжнародного дня захисту дітей. У змаганнях та естафетах взяли участь діти зі шкіл-інтернатів міста Мелітополя і села Терпіння та Мелітопольського притулку.
Очень понравились конкурсы, очень весело, очень энергично, все такие красивые, это дети, все так красиво было. Очень благодарна, конечно, всем, кто это все организовал. Вот. Мне очень понравилось, масса впечатлений, конечно, настроение вообще классное.
Праздник мне очень-очень сильно понравился. Я купил себе очень, ну, хороший мячик там водяной синий и купил набор себе для, ну, рисования. Я очень люблю рисовать, у меня очень хорошо это получается.
Я мечтаю стать взрослым и хорошо вести, работать, завести э, жену и построить дом, посадить дерево, жить долго и счастливо.
Організатори підготували для дітлахів спортивно-розважальні ігри, після яких переможцям були вручені призи. Не залишив байдужими учасників свята і ярмарок, після чого діти могли придбати подарунки, які припали їм до душі.